Вітаємо! В ефірі «Формула щасливого життя». На наших сайтах у Facebook та ВКонтакті телеглядачі задають дуже багато питань. Наприклад, сьогодні Наталія Бондаренко запитує, як реагувати на ревнощі коханої людини.
Отож, сьогодні ми будемо говорити про найпікантнішу тему, на мою думку, це ревнощі. Зазвичай їх ототожнюють з тим, що людина тобі не байдужа. Але чи завжди це так? Як думаєш, Аню?
Гадаю, що ревнощі – це в чомусь егоїстичне почуття, воно пов'язано із суперництвом. Але за дослідженням психологів, іноді ревнощі можуть бути психічним захворюванням.
Я думаю, що у всіх ревність виникає через так званий інстинкт власника.
Мені дуже подобається вислів класика світової літератури Достоєвського, який сказав: у істинно люблячому серці або ревнощі вбивають любов, або любов вбиває ревнощі.
Цікаво, а що з цього приводу думають наші професіонали?
Любов не допускає ревнощів, тому що любов базується на щирій довірі людини до людини. І тому в такій ситуації ревнощі вони і не можуть виникнути. Ревнощі – це біль. Я твердо хочу сказати, що це брак, вакуум пустощі довіри між людьми. Тому або довіряти, або якщо цієї довіри немає і вона не може виникнути, то ну, в такому разі не існують ці взаємини.
Вони повинні бути, поки є ревнощі між е, хлопцем і дівчиною, чоловіком і дружиною, значить, є кохання, значить, є якісь відчуття.
Я считаю, что это разрушает отношения, потому что прежде всего, а, что такое любовь? Это прежде всего уважение друг друга и доверие друг к другу.
Знаете, во всем должно быть чувство меры. Ревновать неплохо, это чувство оживляет, отрезвляет. Э, Это иногда полезно, поэтому.
Но этого должно быть совсем немножко, потому что ревность — это в первую очередь, если человек, человек э, ревнив, он в первую очередь не уверен в себе, а от этой неуверенности он уже не доверяет своему партнеру, если, конечно, речь об этом идет.
Да. Вспомните Шекспира, Отелло.
Найвидатніших людей історії також не оминули ревнощі. Наприклад, Мольєр говорив: любов ревнивця більш схожа на ненависть, а Шекспір називав ревнощі чудовиськом з зеленими очима.
Отож, любі телеглядачі, пам'ятайте, що ревнивець сумнівається не в своїй дружині, а в самому собі.
Не сумнівайтесь в своїх коханих і дивіться рубрику «Формула щасливого життя» разом з Ольгою Коломоєць,
Та Анною Трофімовою. І пам'ятайте,
що ваше щастя залежить тільки від вас.
тільки від вас!